Чергова трагедія з сумними наслідками сталася четвертого квітня по вулиці Воронізькій. В одній з квартир багатоповерхівки перехожі побачили сильне задимлення і повідомили про це пожежників.
На місце події було негайно відправлено дві пожежні автоцистерни, пожежну автодрабину, а також десять чоловік особового складу. Прибувши на місце події, пожежні, пожежно-рятувальні підрозділи встановили, що густий дим просочувався з вікна дев'ятого поверху житлової квартири.
Потрапити в помешкання одразу не вдалося, адже двері були зачинені зсередини.
Було прийнято рішення потрапити до квартири через вікно дев'ятого поверху за допомогою пожежної автодрабини. Рятувальники використовували ізолюючі протигази зі стиснутим повітрям для захисту від отруйних газів та вдихання диму. Під час розвідки квартири рятувальники в одній із кімнат натрапили на бездиханне тіло господаря. Після опитування сусідів та свідків було встановлено, що власник квартири жив сам та не мав родичів.
Біля тіла погорільця було виявлено велику кількість недопалків, які і спричинили загоряння, впевнені спеціалісти.
Ця трагедія вкотре нагадує про важливість дотримання правил пожежної безпеки. Тож ми закликаємо громадян бути обережними та уважними, особливо стосовно використання вогню, вогню та джерел відкритого вогню, щоб уникнути подібних трагічних випадків у майбутньому.